Так вже у нас повелося, що про Велику Вітчизняну та про тих, хто у ній переміг, у нас згадують двічі на рік: 22 червня, коли почалася війна, та 9 травня, коли вона закінчилася. Проте є у нас люди, які про захисників миру згадують мало не щодня. Це ентузіасти, які за власний кошт організовують експедиції для пошуку загиблих. Люди із металошукачами прочісують ліса та поля і піднімають на поверхню рештки військових, які до сьогодні вважалися зниклими безвісти. Наталя Шумак знає цих ентузіастів, навіть працювала з ними в одній команді.
Місця битв Великої вітчизняної війни фахівці досліджують із металошукачами. На людські рештки техніка, звичайно, не спрацьовує, утім сигнал звітує, наприклад, про солдатську каску. Поруч із нею часто і тіло. На цих полях між селами Перевіз, Дзвінкове, Новосілки та Жорнівка – це Київщина, нині городи селян. А у липні 41-го тут тримала оборону 175-та стрілецька дивізія першого формування 64-го стрілецького корпусу. Новоспечені бійці героїчно обороняли Київ, але вже за місяць боїв полягли кістьми.
Кістка. Костка є. Кістка солдатика. На ножик.
Розкопки солдатів ведуться ентузіастами, при цьому держава їм не помічник, на роботи не виділяє жодної копійки.
Знайшли ось солдата, фактично назвонили його на каску. Ось трьохкльопка радянська. Якщо далі подивитися, ось пішли кістки. Більше все, що кістки ноги чи руки, пальці.
Ці люди не заробляють на життя суто пошуками. У кожного є професія та постійна робота. Людей об'єднує минуле їхніх дідів і полягли на війні.
У кожного є сім'я, в кожного є діти. Кожних професій саме різноманітні. Є охоронець, я працюю водієм на швидкій, є інженери, є програмісти.
За 3 роки свого, так би мовити, хобі ці ентузіасти знайшли півсотні солдатів, встановили особи двох десятків з них, 15 зрештою повернули з фронту додому. Люди розповідають, на пошуки бійця можуть піти дні, на розкопки 3-4 години, а от встановлення його родичів триває місяцями.
Это процесс, в принципе, очень длительный. Как бы иногда он не заканчивается вообще ничем. Заходим в социальные сети. Одноклассники, Контакт, ну, чаще Одноклассники, как бы, потому что там зарегистрированы люди более старшего возраста. Просто проводим поиск по людям с такой фамилией, с этого города.
Списываемся с каждым. То есть просто с каждым, это бывает там десятки и десятки и десятки.
Дала шанс удержать Москву, і непонятно було, якби отут оставили.
Дуже некомплектний, ну, мабуть, зривом розірвало. Є петлічки, це дуже рідкость для таких наших розкопок. Є ще попалися монетки, це по обичаю, коли йшли на війну, позичали гроші, щоб обов'язково вернутися і віддати там копійку, дві, скільки там було. Ну і теж такий нестандартний набор, це ключ. Можливо, відомо теж взяв, щоб вернутися.
Під час дослідження вже іншого місця люди натрапили на тіла одразу трьох солдат. Один був із даними про себе.
Ну, сейчас будем поднимать вот первого бойца. Есть остатки портупеи, ремня офицерского. По всем результатам офицер.
Волонтери розчищають рештки, акуратно піднімають їх на поверхню, відмічають за спеціальною схемою наявність усіх кісток, їх 206, та описують знахідку в акті.
Судя по швам черепа, так як вони не заросші, тільки почали тут заростати, ну, молодий парень від 20 до 25 років. Виходне отверстие, входне через лице. Можливо, осколочне, більше всього.
Рештки десятиліттями лежали на глибині усього 60 сантиметрів, прямісінько на городі Олександра Павловича. Дід і гадки не мав, що 16 років вирощував картоплю на кістках солдат.
Ну, по розказам розказували, що хоронили. Хоронили в різних містах, і в огородах, і отам примерно, де й огородів не було. Тоді ж було таке. Отступали, наступали, все бросали. І в лісі собирали трофеї, сюди стягували партизанам. Я тільки дякую вам і всім, і оцим людям доброї волі, що виявили ініціативу. А так би воно осталося і по сьогодні, і по завтрашній, і дальші дні.
Роботі археологів господарі не перешкоджали, поставилися з розумінням. Та ще й на швидкоруч стіл накрили.
Кожен же ж думає, де ж моє там чи син, чи батько, чи хто-то. У мене ж теж батько в Маріуполі загинув. Там похоронили в те саме, в братській могилі.
Для місцевих селян герої не лише солдати радянської армії, а й ці пошуковці.
Оскільки вони роблять це за свої ініціативи, дійсно немає ніякого фінансування, це роблять вони за власні кошти. Тому сільська рада також зі своєї ініціативи підтримує це. Під час пошуків солдатів також було знайдена міна, були викликані спеціальні служби. Таким чином було знешкоджено і було попереджено нещасний випадок.
Солдатів із належними почестями перепоховають на День перемоги. Їхні речі волонтери передадуть до музею.